Шановні колеги, прошу, будь ласка, перше питання поставити на голосування і проголосувати. Будь ласка, зверніть увагу, будемо голосувати. Виводимо на голосування. Ще 4 депутати, прошу, будь ласка, голосувати. Ще 2 депутати, будь ласка, ще один депутат, прошу, будь ласка, голосувати. Ольга Вікторовна, скоріше всього.
Хто там?
За 14.
А, добавился кто-то у нас, да, поэтому.
Да, у нас приєднались депутати.
Вот так.
Єргаєва Світлана Валерівна, ви не голосували.
Я же говорю, что привести.
Да.
Альон, береш телефон і дзвониш? А, ти в тебе друге питання.
Доповідаю.
Будь ласка, друге питання.
Так. Про внесення змін та доповнень до регламенту Воскресенської селищної ради восьмого скликання. Сорока доповідач.
Так, шановні депутати, в зв'язку з тим, що ми зараз беремо участь через електронну систему голосування, необхідно було внести зміни. Ми внесли зміни стосовно реєстрації, перереєстрації депутатів, стосовно процедури переголосування, стосовно процедури голосування і що не можна заносити заборонені предмети на пленарне засідання Ради. Основні моменти. Якщо у когось питання,
Виносимо.
Шановні депутати, зверніть увагу, ставимо питання на голосування. Прошу, будь ласка, голосувати. Ще 3 депутати. Ще 2 депутати, прошу, будь ласка. Ще 2 депутати, прошу, будь ласка, голосувати. Ще один депутат, прошу, будь ласка, голосувати.
14 есть.
Альона, набери Єргаєва.
дякую.
Так. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою громадянці України Ястреб Вікторії Олександрівні, селище Воскресенське.
Єргаєва вже голосувала. Ольга Вікторовна. Все.
Доповідач.
Громадянка Яслик Вікторія Олександрівна має у власності житловий будинок за адресою вулиця Інгульська, будинок 9, селище Воскресенське. Розроблена технічна документація, пропонується проект рішення про затвердження та передачу земельної ділянки для обслуговування будинку.
Житловий будинок під будинком. Прошу, будь ласка, голосувати. Виводимо на голосування.
Ще два депутати, прошу, будь ласка. Ще два депутати, будь ласка, проголосуйте.
14.
215.
Так, питання на следующее.
Можна коротко.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації громадянам України Крюкову Сергію та Гузик Надії.
Так, Крюков Сергій Олександрович та Гузик Надія Олександровна мають у спільній власності житловий будинок в селі Калинівка, вулиця Набережна, 4. Розроблена технічна документація, пропонується затвердити технічку та передати у власність земельну ділянку у спільну власність.
Шановні депутати, прошу звернути увагу, виводимо на голосування. Прошу голосувати. Ще один депутат, будь ласка, проголосуйте. Дякую, всі проголосували, очікуємо результати.
Аж душа радуется. Наступне, да?
Курочка.
Розказуйте, Іван Анатолійович.
Фамилию говори, я буду.
Так, наступне громадянин України Курочці Сергій.
Так, Курочка <clears throat> Сергій Володимирович має власний житловий будинок за адресою село Калинівка, Шаповаленко, будинок 132. Розроблена технічна документація. Пропонується проект рішення про затвердження технічної документації та передачу власність для обслуговування житлового будинку.
Да, прошу, будь ласка, голосувати. Зверніть увагу.
Виносимо на сесію.
Наступне питання про затвердження технічної документації громадянці України Кравчук Вікторії Павлівні.
Вікторія Павлівна має у власності садовий будинок в СТ Южний, вулиця Зелена, 101. Розроблена технічна документація. Пропонується проект рішення затвердити технічку та передати у власність для індивідуального садівництва Кравчук Вікторії Павлівні площею 4 сотки.
Шановні колеги, прошу голосувати.
Ще два депутати, прошу, будь ласка. Ще один депутат. Дякую. Всі проголосували. Очікуємо результати голосування.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації громадянці України Стамат Непсовій Любові Олександрівні.
За рішенням суду Стомат Непсова Любов Олександрівна отримала 1/3 частку земельного частку паю, яка б належала померлому Непсову Михайлу Олександровичу. Розроблена технічна документація. Пропонується проект рішення затвердити технічну документацію встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості 1/3 частини та передати у спільну часткову власність громадянці Стомат Непсовій Любові Олександрівні 1/3 частки від земельної ділянки загальною площею 6,66 га. Кадастровий номер 0589, останні цифри.
Шановні колеги, прошу звернути увагу, виводимо на голосування. Ще один депутат, прошу, будь ласка. Є. Всі проголосували, очікуємо результати голосування.
Так, наступне питання про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Так, виникла така необхідність про формування незареєстрованої в кадастрі земельної ділянки, яка знаходиться в селищі Горохівка, по вулиці Миру. Пропонується проект рішення надати дозвіл на розробку техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовною площею 20 соток, цільове призначення земельної ділянки запасу, селище Горохівка, вулиця Миру. Розроблену технічну документацію подати на затвердження Воскресенської селищної ради.
Шановні колеги, прошу, будь ласка, звернути увагу, ставимо на голосування. Да.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, що перебуває в постійному користуванні ТОВ «Кормтіцевпром» за межами.
Я тут трішки розгорнуто доповім. Значить, сесія 17.01.25 року надала дозвіл на поділ земельної ділянки комунальної власності ТОВ «Кормптіцепром» площею 75,1045 га. Цього підприємства в постійному користуванні відповідно до державного акту площа земельної ділянки 71, зараз я вам скажу, вибачаюсь, 71,6 гектари. Тому це підприємство розробило технічну документацію щодо поділу земельної ділянки. Тому пропонується наступний проект рішення: затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності для ведення товарного сільгоспвиробництва, кадастровий номер останній цифри 0339. Пункт другий. Відповідно, сформовано вже дві земельні ділянки, здійснюючи повноваження селищного голови, здійснити державну реєстрацію речового права на земельні ділянки площею 3,5 гектарів, це залишок буде в комунальній власності землі запасу. І останні кадастрові номери 0441 для ведення товарного виробництва площа 71,6. Рекомендувати директору ТОВ «Кормптіцепром» внести відомості про право постійного користування на земельну ділянку площею 71,6 гектарів. Останні цифри кадастрового номера 0441.
Де це земля знаходиться?
За межами.
Де знаходиться ця земля?
Ця земельна ділянка знаходиться Григрейн, Пустиркін. Біля Григрейна.
Так.
Шановні колеги, прошу, будь ласка, звернути увагу, виводимо питання на голосування.
Де це знаходиться?
Прошу, будь ласка, голосувати. Ще два депутати, прошу, будь ласка.
Що я там?
Тут котлеты жарят.
Зараз гляну, в кого не вийшло, зателефонуємо. Микола Миколайович і Ірина Дмитровна. Ірина Дмитровна, зараз я вийду.
Ну, це таке красиве слово, не скажу. Схибнувся, ні? Ну, да, все добре.
Ну, різні вже.
Самое главное, что на бюджет сейчас пройдет.
Зараз Ірину Дмитрівну відволікли, зателефонували. Шановні колеги, прошу, будь ласка, переголосувати. Вже всі на зв'язку. Прошу, будь ласка, вивести голосування на екран.
Голосуйте ще раз.
Шановні колеги, прошу голосувати. Всі проголосували. Дякую, очікуємо результати голосування. Так, хорошо.
Наступне питання про затвердження положення про умови праці працівникам апарату Воскресенської селищної ради, преміювання, надання матеріальної допомоги.
Я як попередньо розповідала, що ми законодавчу базу підводимо ті, що які діючі закони ми вставляємо на положення, вносимо, а ті, які вже не діючі або були якісь зміни, ми їх видаляємо. Просто до законодавчої бази підводимо, щоб воно дійсно було в чинному закону.
Голосуємо.
Виносимо.
Шановні колеги, зверніть увагу, виносимо на голосування. Прошу голосувати.
Ще два депутати, будь ласка. Шановні колеги, прошу голосувати.
Так, наступне питання про внесення змін до бюджету Воскресенської селищної територіальної громади на 25 рік.
Шановні члени комісії, нам сьогодні на комісії потрібно прийняти дві субвенції. Субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам 2 мільйона 291 тисяча 500. І слідуюча субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти 1 420 100 гривень. І перерозподіл бюджету у нас. Вільних залишків у нас вже немає. Доходну частину ми вже всю використали, яку можна було до цього часу. Тепер ми вишукуємо у нашому бюджеті, що де є економія, і здійснюємо перерозподіл. Значить, ми хочемо зробити другу частину сховища Воскресенського дитячого садка. На матеріали потрібно 147 667 гривень. І на роботи 199 966 гривень. Дальше. Воскресенське КПП просять допомогти їм у придбанні крани кулькові, різьба приварна, добовий механічний таймер. Це для башень, для пожарників, щоб можна було брати забір води для тушіння на загальну суму 28 145 гривень. Дальше. ЖКП «Калина» просять 20 700 гривень на бензин та дизельне паливо для забезпечення генераторів на період можливих блекаутів для подачі води. ЖКП «Калина» просять для трактора запчастини, акумулятор, стартер на суму 19 465 гривень.
Все, і в мене ще є один лист від комунального підприємства «Медичний центр», але на цій комісії я його не виношу, так як у нас немає коштів, щоб їх удовлетворити.
Реалізувати.
Да, там двері, вони хочуть Пересадівську амбулаторію, двері на суму 196 тисяч.
Шановні колеги, прошу, будь ласка, голосувати. Виводимо голосування на екран.
Это все вопросы, да?
Да.
Да.
Да?
100 тисяч.
Давайте. Прошу голосувати.
Побалакай. На голосування не став, побалакай.
А ми вже поставили на голосування.
Все вопросы.
Ну, ще раз.
А тут кто-то
За що ви
Ну, перерозподіл не подобрав.
Хтось відмінив голос.
І що таке?
Зараз глянемо. Храму і Печериці.
Може, вибили?
Може.
Можно еще раз его внести?
Да.
Да, вони щось робили.
Вони просто в дорозі говорили і, скоріш за все, що зв'язок пропадає. Може, проголосували, здалося, що не проголосували, знову натиснули і відмінили голос.
Ну да, ну я.
О, господи, пишу текст.
По-любому субвенцію треба прийняти. Це
Ну, зараз поставлю на голосування, зараз
Я там ще Подождите, ще.
Підождіть, усе відключилося щось.
Марія Васильівна підключиться.
Ще подождите, подключаюсь.
Вибило мене. Може, це вона і вибила, да?
Не-не-не, не, там
Все. Прошу, будь ласка, вивести на голосування, проголосувати.
Голосуйте.
Головніше, щоб голос не забрали зараз. Так, прошу голосувати. Ще один депутат, будь ласка.
Наверно, голуб Валя.
Да.
Ні,
Зараз глянемо, щоб ми повідомили.
Храмовий Ну, опять-таки, він, да,
Храму. Ну, вибило. Закрийте комісію, будь ласка.
що, все, питання вичерпані, комісію можна закривати.
Виключили.